В будинку номер п'ять на вулиці Богунській мешканці два тижні потерпають від засилля сміття. Усі контейнери тут вщент заповнені відходами. Також кульки з непотребом лежать горою по усі боки ємкостей. Жителі розповідають, що сміття сюди зносить не лише їхній будинок, а й усі навколишні та приватний сектор. Проте проблема навіть не у цьому, кажуть люди. Вже близько півмісяця у їхньому подвір'ї не бачили сміттєвоза.
Ви, безумовно, бачите, що твориться. Наявність мусора, розведення мух, так сказати, добровільно. І ці всі мухи знаходяться у нас в під'їзді, залітають до нас в приміщення. Коли ми зверталися в ЖЕК, в свій час проводилися збори по підвищенню тарифів можливих, нас дуже завіряли, що екосфера має вивозити у нас мусор тричі на тиждень. Ми тут бачимо в кращому випадку вивезення один раз на тиждень.
Ви розумієте, ми б не піднімали це питання, якби б не про наше місто вже не прогриміло на всю країну з приводу сальмонельозу. На сьогоднішній день такий істочник інфекції, така кишкова може бути інфекція, дизентерія, да будь-що. Мало того, що ми вікна не відкриваємо із-за цього запаху, так ще ж мухи, ви розумієте? І ми всі ходимо по цій землі, цим дихаємо повітрям, і кишкова інфекція може не тільки через грязні руки бути, але через мух і комарів.
Мовчки вдихати аромати відходів громадяни не стали і повідомили про свою біду відповідні служби.
Передзвонили на ЖЕК, нам відповіли, що в екосфері зламана машина. Нібито це є причиною. Подзвонили в екосферу, нам відповіли, що машини немає, вони вивезуть мусор. Запитали, коли? Відповідь була, коли буде, тоді вивеземо. Також ми звернулися до чергового міськвиконкому, нам теж відповіли, що буде вивезений мусор, коли буде машина.
На час зустрічі знімальної групи з мешканцями сміття в контейнерах трохи поменшало, його вивезли напередодні ввечері, повідомили мешканці. Але майже одразу баки наповнились пакетами, що лежали на землі. Тож можна припустити, що до наступного візиту спецтехніки купа відходів знову повернеться до своїх попередніх розмірів. Затримка з вивозом сміття дійсно є, констатували у ЖЕКу номер сім, який обслуговує дану територію. А виникла проблема через неполадки з технікою.
Екосфері в нас заключений договір між екосферою, який сплачуються гроші, і вони нам вивозять мусор. Згідно договору положено, там є в кожному, по кожному мікрорайоні дні назначені, коли вивозиться мусор. Затримка пішла і збилися з графіку в зв'язку з тим, що екосфері, в екосфері поламався транспорт. І вони не могли своєчасно вивезти мусор, тому що була велика поломка, яка дійсно потребувала великих коштів. Ну, вже відремонтували і забирають і пізно, вже мікрорайони частично почти всі вивезені. Деякі залишилися, то вони пообіцяли, за два дні все улагодять і вивезуть.
Тож мешканці будинку на Богунській мають надію, що найближчим часом у їхніх квартирах поменшає мух та запахів зі смітника. Про щось подібне мріють і громадяни на вулиці Свердлова, сімдесят один. Їхній будинок – один з центральних у мікрорайоні дитячого світу і повний злачних місць, розповідають мешканці. Та чи не найбільше жителям дев'ятиповерхівки дошкуляють сміттєві контейнери, якими вони зовсім не користуються.
Ми просили б, щоб забрали ці контейнера від нас. Нащо ж нам? Вони тут коло нашого дому, у нас мусоропровод. Нам не потрібні ці контейнера.
А іншим болючим питанням бердичівлян є стихійне сміттєзвалище. Воно утворилось біля електрощитової близько двох років тому, кажуть люди. І з тих пір ніхто не може чи не бажає давати йому раду. За твердженням жителів, сміття сюди зносять з об'єктів торгівлі, якими всіяний весь перший поверх будинку. Лише три магазини, кажуть люди, мають угоди на вивіз сміття.
Остальные магазины на первом этаже, которые находятся, с Экосферой договор не заключили. Это я уточнял про руководителя Экосферы.
Що вони прям признали, що в них немає договору?
Признались, да, что с ними договор не заключен, они сказали, эти, что делают магазины, кафе, что у них мусора нету, они не хотят заключать с ними договор. А мусор выносят.
В них немає сміття, в них немає?
Немає сміття, сказали, що в них немає сміття, а ночью мусор полностью сюда выносят.
Стихійне сміттєзвалище на Свердлова поповнюється навіть посеред білого дня. У цьому на власні очі переконалась знімальна група, коли спілкувалась із мешканцями будинку. А вночі відходи ще й спалюють, нарікають бердичівляни.
Зараз уже відколи ми стали ходити по інстанціях, то не палять уже цю кучу мусору. А так було так, і пластик, і пінопласт, і упаковки всякі, і бутилки, все. І коли воно згорає, дим невиносимий, в квартири не можна зайти, форточки не можна відкрити.
У другому ЖЕКу, до чийого відомства належить будинок, повідомили, що їхня контора відповідає і вивозить лише те сміття, що в контейнерах. А стихійні сміттєзвалища, навіть якщо вони у кількох кроках від баків, то компетенція Бердичівкомунсервісу. Керівник останнього цю інформацію заперечив, мовляв, за безлад на цій території несе відповідальність ЖЕК. З наступного тижня, запевнили у ка пе «Бердичівкомунсервіс», звалищем і тими, хто його створює, займатимуться санітарні інспектори.